Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Вночі в небі над Запоріжжям повітряні сили збили три шахеди. Внаслідок падіння уламків в одному з районів міста загорівся дах та дрова. Надзвичайники ліквідували пожежу. На щастя, обійшлось без постраждалих.
Впродовж доби окупанти триста шістдесят чотири рази вдарили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували одинадцять населених пунктів. Ворог завдав авіаційний удар по Новому Запоріжжю у Пологівському районі. сто двадцять п'ять Б П Л А різної модифікації атакували Запоріжжя, Гуляйполе, Залізничне, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку. Відомо, що шість осель мирних жителів зазнали руйнування.
За повідомленням оперативного командування «Південь», на Оріхівському напрямку окупанти одинадцять разів штурмували позиції наших захисників. Успіху не мали. Поповнюють статистику Генштабу бійці шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Відео знищення окупантів опублікували оператори ударних Б П Л А. Кадри зняті під Роботиним.